Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Системи «Петріот» для України, Молдові перемовини про членство в ЄС. Польща ввела прикордонний контроль з сусідами, а Росія спровокувала новий конфлікт. Про це вже за мить. Можливість передачі систем протиповітряної оборони «Петріот» обговорив Дональд Трамп під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським. Про це американський лідер повідомив журналістам на борту літака. На запитання про припинення постачання зброї Києву він відповів заперечно і заявив, що США продовжують співпрацювати та підтримувати Україну. Також Трамп розповів деталі спілкування з Путіним. За його словами, мова йшла про нові можливі санкції проти Росії, і очільник Кремля стурбований таким сценарієм. Однак прогресу щодо припинення війни досягнути не вдалося. Нагадаю, 2 липня Білий дім офіційно підтвердив призупинення надання деяких ракет для українських ППО. Усе нібито для того, аби краще розподілити ресурси та не послабити власну оборону. Про що говорили у Москві після розмови з Трампом, читайте у нашому матеріалі на SLAWA TV. Нещодавне рішення Євросоюзу розпочати перемовини про вступ з Молдовою, залишивши Україну поза цим процесом через вето Угорщини, викликало чимало запитань щодо долі обох країн на шляху до євроінтеграції. Радниця з питань адвокації Тінаті Цересвадзе у ефірі SLAWA TV наголосила, Україна та Молдова рухаються у цьому процесі паралельно, а початок переговорів не гарантія швидкого вступу.
Ще залишається певна робота, яку треба зробити, щоб країни працювали разом і досягали певних речей, і щоб забезпечити, що будь-яка країна, будь-який народ не буде якось знеохочений і буде проводити необхідні реформи, включаючи антикорупційні реформи, судову та розбудову демократичних установ.
Sure that two countries advance together, and it's very, very important. At the same time, we should make sure that any country and any people, any government is not discouraged by delaying of the process for which they are doing very, very important reforms domestically, be it in anti-corruption, in judiciary, and in building democratic and independent institutions.
Цересвадзе відзначила складність політичної ситуації в країні через вплив проросійських сил, що у майбутньому можуть створити коаліцію в парламенті. Це може загрожувати зупинкою реформ, ускладненням євроінтеграції і співпраці з Україною. Експертка переконана, Кишинів має активно протидіяти гібридним загрозам з різних напрямків. Євросоюз не втручатиметься у вибори, але готовий підтримати країну у боротьбі з проросійськими впливами. Як, на думку Тінатін Цересвадзе, слід реформувати механізм ухвалення рішень у ЄС, читайте в матеріалі на SLAWA TV. Польща ввела прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою. Відповідний режим почав діяти від сьогодні, 7 липня. Зміни пов'язані з повідомленнями про мігрантів, яких розвертають з Німеччини і відправляють назад до Польщі. Минулого тижня на польському кордоні з'явилися громадянські патрулі, організовані прихильниками націоналістичних політичних сил та рухів. Вони перевіряли автівки у пошуках іноземців. Нині ж на кордоні нестимуть службу додаткові прикордонники, поліцейські та військові. Детальніше про ситуацію на польсько-німецькому та польсько-литовському кордонах читайте на нашому сайті.
Конфлікт між Баку та Москвою, який розпочався після застосування сили проти азербайджанців у Росії, може не мати політичного підґрунтя, але виявляє хід політичної думки Кремля. Про це в ефірі Центру Європи заявив український журналіст та публіцист Віталій Портников.
Ну, я не дуже вірю в гарячий конфлікт між Росією і Азербайджаном з тієї простої причини, що Росія зараз не має ніяких ресурсів для якоїсь ще війни. Можуть бути якісь економічні наслідки дуже серйозні для тих, умовно кажучи, азербайджанських бізнесменів. Чи вважали в Москві, що оці дії в Екатеринбурзі можуть призвести до гострої реакції в Баку? Ні, не вважали. Я думаю, що вони взагалі про це не думали. Тому що їх абсолютно не цікавить реакція Баку. От чому фокус. Вони не вважають, що Росія – це та держава, яка має звертати увагу на реакцію у країнах з так званим обмеженим суверенітетом. А саме так сприймається будь-яка інша колишня радянська республіка. І тому реакція Азербайджану зараз виглядає дивно для Москви.
Бізнес азербайджанців може бути знищений та перерозподілений між близькими до російської влади структурами. Можливо, саме для цього, каже Портников, і почалася ця історія, аби забрати гроші у одних і передати іншим. Адже для росіян азербайджанці – це не люди, а заробляти гроші їм дозволяли лише через уявлення про країну як частину Російської імперії. А тепер, коли Азербайджан починає співпрацювати з іншими країнами, то за логікою Кремля їм у російській економіці та землі місця немає. Більше міркувань та аналітики від Віталія Портникова щодо відносин між країнами уже на нашому сайті. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.